Ай сто п'ятнадцять я вже їм. Це є тогорічна прищепа Ай сто п'ятнадцять. Ось так вона виглядає. То є Львів. Ось так. Така вона. Зараз я розчиню монофосфат калію. Ні, монокалій фосфат. Там дається двадцять грам на десять літрів води. І підемо оприскувати наш виноград. Будемо його оприскувати, щоб визріла лоза. Там йде фосфору п'ятдесят два відсотки, а калію тридцять чотири відсотки. Вроді так, не бачу добре без окулярів. Ось так, я вже скоріше його залив. Тут в мене є бачок на двадцять літрів. Ну, майже двадцять, вісімнадцять літрів. Отак. Ну, він вже стоїть годину часу і ще не розчинився. Зараз ще раз залию, але теплою водою. І підемо оприскувати виноград. Це є виноград Андрій п'ятдесят три. Який гарний виноград. Не пам'ятаю, сьогодні вроді сімнадцяте вересня. Він є пізній, тільки щойно доходить. Отак він виглядає. І що я хочу сказати? Я хочу показати, як він в мене тріщить. Ось так. Ось так він тріщить. Ось так він тріщить. Ось так тріщить. Ззовні дуже гарний. А придивитися ближче, вся ягода тріщить. Тут тріснутий. Тут все потріскане.
Ось який він гарний є. Зараз виноградів мало вже є. Всі виногради вже відійшли. А тому тільки якраз достигати, а він потріскав. Ось так, не видно, так? От, от є тріщина. Так придивитися, вон тут є тріщина. Тріщить. І перед дощами я зливав басейн і підливав так само виноград. Щоб він був підлитий і йому вологи не бракувало. Я свідомо то робив, бо знаючи, що він трісне, якщо підуть дощі. Ось так він виглядає. Які гарні грона. Ось такі діла. Зараз будемо їх оприскувати. Я вже його пересадив. Думав, може тому році він виправиться. Всі говорять, що ні в кого не тріщить, а тільки в мене одного тріщить. Я тут до нього вже підсадив виноград. Ось так він виглядає. Така в нього лоза ще зелена. І зараз будемо оприскувати монокалій фосфатом. Ну і ще на другий рік, поки та лоза піде, він ще один урожай дасть. Ну, не знаю, чи то варто залишати його. Хіба що для вигляду. Який він красивий. А який в нього смак? Смак в нього неповторний. В нього смак фруктовий. Ось такий він. Дуже смачний. Такий смачний, що мало який виноград перед, встоїть перед тим смаком. Тут в мене ще цимус затримався. Такий. Йому вже давно було, треба було з'їсти. Це є преображення, залишки. Це є слава Україні. Цьогорічня Прививка. Ось так. В якому місці? В цьому місці ось тут. Ось така слава Україні. А це є тогорічна прививка полуничний. Так само в цьому місці є прививка. Пішли дощі, відновився оїдіум. Сіра гниль тут і процвітає. Ягод вже нема, вже можна оприскувати. Так, зараз я його трошки з нього спущу, то мені тяжко витягувати його на плечі. Тут вісімнадцять літрів. Ось так. В цьому місці теж є прививка. І так далі. Хурма вже набирає колір. А ай сто п'ятнадцять я вже їм. Це є тогорічна прищепа ай сто п'ятнадцять. Ось так вона виглядає. Це є Львів. Ось так. Така вона пруїнова. Невеличка. три сантиметри в діаметрі. Будемо пробувати.